В Івано-Франківську презентували програму ЄП. Мережа стартап-інкубаторів ЄП створює екосистему інноваційного молодіжного підприємництва в Україні. Головна мета – масштабніше розвинути підприємницьку освіту задля розвитку стартапів, а також інтегрувати курс про інноваційне підприємництво у навчальну програму університетів, щоб студенти мали можливість робити стартапи просто на парах.
Коли ми говоримо про навчання, про освіту дітей, які зараз ходять в школу, ще поки що в університетах, то якимось чином потрібно думати про те, як закладати їм цю стійкість до ось цих ризиків, які несуть зараз ці тренди всі. І моя особиста думка, що креативність і підприємництво – це той ключик, який може дати їм на майбутнє можливість і знизити ризики, залишитися на там, ну, такій складній ситуації чи десь на узбіччі через те, що технології замінять багато, там, половину професій, які зараз існують, рутинних професій.
Сьогодні понад 200 викладачів, які майже в сотні університетах, читають курс по підприємництву у своїх закладах. З 2020 року із програмою ЄП співпрацює Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу.
Ми обрали два шляхи: безпосередня імплементація повністю предмета інноваційне підприємництво та управління стартап-проектами і часткове модульне в інші дисципліни, які пов'язані з стартапами. Власне, ця ініціатива Підприємницький університет дозволяє інтегрувати курс по інноваційному підприємництву в навчальну програму університету і робити дійсно стартапи просто на парах.
Прикарпаття відкрите до стартап-руху, каже голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук, тому готова ще активніше долучатися до програми ЄП.
За інноваціями наше майбутнє. У нас щоденно нові виклики, щоденно нові завдання. Ми кожен день вчимося чогось нового, і це, звичайно, є наш розвиток. Я, як науковець, для мене дуже важливо, щоб наші всі заклади Івано-Франківської області готували дуже потужних, талановитих, креативних молодих людей. А це можливо тоді, коли теорія і практика поєднуються, коли вже із стін навчального закладу виходить підготовлений студент і на практиці дуже гарно, добре себе реалізує.
Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».